Всіх вас вітаю, шановні друзі. Сьогодні середа, і як завжди, кожну середу ми кажемо про статут територіальної громади. Відповідно, сьогодні ми скажемо, що вже з 1 січня 2027 року всі громади України зобов'язані мати затверджений статут своєї громади. І це не якесь побажання, це не рекомендація, а це вимога закону. В законі України про місцеве самоврядування чітко визначено, що до 1 січня 2027 року мають бути затверджені статути територіальних громад. Але що це за документ? Чому він такий важливий і що буде з громадами, якщо його не ухвалять, оцей статут? Ми сьогодні в цих питаннях будемо розбиратися. Що ж таке статут громади? Статут громади – це мала Конституція України, відповідно, по якій буде жити громада. І в цьому статуті записано, як жителі можуть брати участь у житті громади. Там буде повністю виписано життя громади, як вона буде жити і чим вона буде жити. Як скликати та проводити громадські слухання. Не просто так якось провести, а там буде виписаний механізм і правила проведення громадських слухань. Як подати місцеву ініціативу, бо є багато активних мешканців в громадах. І ось якщо вони хочуть подати ініціативу свою місцеву, там також буде все виписано, як це робити. Порядок створення органів самоорганізації населення. Що таке органи самоорганізації населення, чому вони важливі і як їх треба створювати, який має бути прописаний порядок. Навіть у яких випадках проводяться місцеві референдуми, і це буде включено в статут територіальної громади. Але що буде, якщо не ухвалити статут громади? Перше, це втрата легітимності процедур. Про що йдеться мова? Ну, наприклад, люди, мешканці, захочуть провести громадські слухання. Вони зібрались і сказали: ми проти забудови парку, або ми вимагаємо ремонт школи.
Але без цього статуту порядок проведення слухань не визначений. Як вони будуть проводити оцей порядок проведення слухань? В статуті має бути чітко це визначено. А якщо немає статуту, як вони ці громадські слухання будуть проводити? І це означає, що влада скаже оцим мешканцям: а ми не зобов'язані взагалі вас слухати, бо у нас це ніде не прописано. На підставі чого? Люди зберуться, витратять час, а результат буде нуль. Тобто нічого не буде. Другий момент. Це юридичні проблеми для ради. Можете уявити, що громада прийняла якесь важливе рішення. Ну, наприклад, про оренду землі або створення комунального підприємства. Так вирішила громада. А потім хтось оскаржує це рішення в суді. І тут виявляється, що громада оця діяла без статуту. Тобто не виконала оця громада вимогу закону. І у суді такі рішення громади можуть визнати недійсними. І все. І це ризик втратити і гроші, і час, і довіру людей. Ось що таке буде для громади, якщо не буде цього статуту. Третій момент. Це життя за типовими правилами. Без власного статуту громада буде змушена взяти і, відповідно, діяти за загальними правилами, взяти закони, прочитати його, а там в законі прописані тільки загальні правила, а не правила громади. А закон не враховує особливості громади. Там в загальному все розписано. Ну, наприклад, у гірських селах є свої потреби. У прифронтових громадах є свої потреби. У маленькому селі і у великому місті взагалі, там взагалі різне життя. Тобто у кожній громаді різні правила. І ці правила мають бути визначені в статуті. І ось тоді по цим правилам буде жити громада.
Але без статуту це все просто ігнорується. Як може жити громада по загальним правилам? Ніяк. Ось що таке статут громади. І ось які наслідки будуть для громади, якщо не буде цього статуту. Четверте, це проблеми з інвесторами та проектами. Можете уявити інвестора, який хоче вкласти гроші у громаду. І перше, що він перевірить, оцей інвестор, це юридичну базу. Якщо немає статуту в громаді, то для нього це вже сигнал, що ця громада не готова. І тут ризиковано працювати. І, відповідно, він не буде заходити в цю громаду, вже не кажучи про вкладання грошей. Те ж саме стосується міжнародних програм чи донорів. Вони обирають, з ким співпрацювати, оці міжнародні організації та донори. І зрозуміло, що громада без статуту програє конкуренцію. Тобто дві громади беремо. У одній громаді є статут, у іншій громаді немає статуту. І відповідно, у тій громаді, там, де немає статуту, вона програє все. П'яте. Репутаційні втрати, тобто імідж громади. Громада без статуту виглядає взагалі відсталою. В прямому сенсі. Наче вона не дбає про своє майбутнє. Їй байдуже, що буде з майбутнім цієї громади. Люди бачать це і втрачають довіру в першу чергу до місцевої влади. Якщо вони, оця місцева влада, навіть статут не спромоглися ухвалити, то що вже казати про інші справи, що ця влада може місцева, якщо статуту навіть немає? Ось і довіра мешканців до цієї влади і ставлення відповідно. Який же ми можемо зробити висновок, шановні глядачі, з усього сказаного? Отже, статут громади – це не папірець для якоїсь галочки, а це документ, який робить громаду сильнішою, організованішою та демократичнішою. Тобто статус громади буде вже інший.
якщо буде цей статут. З 1 січня 2027 року він стане обов'язковим, цей статут. І громади мають тільки два варіанти. Перший варіант – або підготувати заздалегідь цей статут і бути вже готовим, або чекати проблем в громаді, конфліктів і, відповідно, втрат. Два варіанти. Тож питання просте до вас, шановні друзі, шановні глядачі. Ваша громада буде готова до 2027 року? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є у вашій громаді статут і чи реальна влада, ваша місцева влада до цього готується. А якщо тема оця для вас була важливою, підпишіться, щоб не пропустити наші нові відео. Тому ми сьогодні казали про статут і чому він має бути ухвалений до 1 січня 2027 року. Тож, шановні глядачі, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте нашими підписниками. І вже до нових зустрічей!